Добровільну затоплює. Сумчани, які живуть у приватному секторі на вулиці Другій Північній, страждають від води, яка йде із Курського мікрорайону. Вона затоплює городи, бо не витікає через трубу. Наскільки ця проблема серйозна, дізнавалася Ірина Котлярова.
Мешканці району Добровільної не можуть зібрати врожай. Через їх городи з Курського мікрорайону по ліньовій каналізації стікає вода.
Нас затоплює оце раз, два, чотири, п'ять, шесть домов. Огороди, двори, там люки телефонні і водоснабження теж затаплює водою, коли вода це ж йде весною і літом, коли сильні дощі.
Вода з Курської має через ось цю трубу витікати в річку Сумку. Але під проїжджою частиною вона зруйнована. І тепер виток води перекритий.
Аварійна труба і бордюри ж вони он не сьогодні-завтра можуть покотитися і взагалі її перекрити. А з тої сторони ось подивитись, вона вже провалилася. Води вже витікати нікуди.
І дійсно, комунікації частково зруйновані, асфальт просів, труба повністю забита і вода тут точно не потече.
До півдороги вже подмито під дорогою вода, подмите.
Вот эта вот самая яма, вот эта самая уже провалена полностью, и она уже на полдороги.
І ото держиться за счет, за счет толщини асфальта, а там ото дирка під землею.
Хорошо, если без жертв.
Ось можна взяти, просунути, ну тільки ще снігом закидано. До поли дороги той. Оце машина сюди обвалюється і все. Люди пострадають ні за що.
Жителі зверталися і до міського голови, і в департамент інфраструктури, але ніхто не хоче брати відповідальність і вирішувати їх проблему.
Уже документів пачка по три, по три круга. Ось, писали три, по три відписки з кожного управління інфраструктури і управління дорожнього господарства. А робота не робиться. Дорога все далі і далі провалюється більше.
Депутат, який закріплений за цим округом, за проханнями мешканців провів своє розслідування. Навіть викликав патрульних, які зафіксували аварійність ділянки. Та з боку департаменту інфраструктури ніяких дій щодо вирішення проблем немає.
І як і депутат, я, і мешканці стикнулися без, з бездіяльністю цього департамента. І у мене вже, в принципі, не як у депутата, як у платника податків запитання, а навіщо нам е, такий в лапках топ-менеджер е, Яременко Григорій Іванович, який ні чорта не робить, е, чекає, коли тут е, буде лихо, хтось загине. І
Ми ж намагалися дізнатися, чого чекає керівник департаменту інфраструктури, та його традиційно немає на місці. А от відповідальний керівник відділу комунального господарства повідомила, що вони цю проблемну ділянку передають на баланс іншого управління.
На сьогоднішній день вирішується питання передачі на баланс цієї труби, дороги і, в частності, всіх дорог, які на балансі в нашому департаменті, Пар- На управління капітального будівництва дорожнього господарства.
Із березня про цю проблему говорять і жителі, і депутат, та ніхто не хоче її вирішувати. Поки відповідні установи перекидають проблему один на одного, проїзд по дорозі, де руйнується труба, залишається вкрай аварійним і небезпечним. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.